Вібрації вашої душі на момент тут і зараз. Вібрації душі на момент тут і зараз. Хтось із вас знаходиться в духовній перезагрузці. Ви вчитеся довіряти світу, довіряти собі. Знаєте, ви в такому медитативному стані, можливо, хтось із вас дійсно зараз медитує, получає якісь інсайти, відкриття, внутрішні знання, якими ділиться з вами ваша душа. Це як внутрішній спомин, згадка про те, ким ви були, чим ви займались, якими талантами ви наповнені. І саме в медитації ви получаєте ці ключі, ці інсайти, які вам дають як інструкцію в подальшому житті. Також вам говорять про те, що ви навчились поступатись, навчились здаватись. Ну, це означає про те, що ви здаватись, це ви повністю віддались Вселенній, ви в довірі, ви в тотальному прийнятті. Ваше серце, воно розкрите, ви його відкрили для всіх. Ви навчились безусловності. Ви любите всіх безусловно, незалежно від статусу, від вигляду, від кольору шкіри. Ви якось по-інакшому почали бачити всіх, хто оточує вас.